Лозівських добровольців відзначили за мужність, самовідданість і незламність. Почесні подяки за підписом заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Нестеренка керівники Лозівщини вручають капітану Володимиру Мухаю та старшому лейтенанту Олександру Полякову.
Сотні добровольців з Лозівської громади, стримуючи запеклі атаки російського агресора за будь-якої погоди, захищають українські землі вже понад одинадцять років. Дякуємо вам за кожен новий день, за право жити у вільній країні. Нехай береже вас Господь.
Подяки також отримують іще шестеро добровольців. Нагороди їм передадуть пізніше, бо захисники перебувають на бойових позиціях чи у шпиталі. За підтримку Збройних сил України та Лозівської громади цінний подарунок «Годинник» від Лозівського міського голови вручають депутатці Харківської облради Ларисі Орловій. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.